За останню добу українська армія втратила ще одного захисника на фронті. Напередодні від ворожої кулі на Донеччині загинув боєць сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Михайло Покидченко. Боротьбу за Україну він розпочав ще з Майдану. На війну пішов добровольцем. Хлопцю було лише двадцять сім років. У бригаді кажуть, ворог цілив із кулемета. Троє воїнів поранені на Світлодарській дузі. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Хлопці потрапили під мінометний обстріл. Також з мінометів, гранатометів та гармат Б М П окупанти стріляли цього дня у бік Красногорівки та Водяного. На українських позиціях у секторі М вибухнуло понад сотню мін. Найнапруженіша ситуація у Широкиному. Водночас цієї доби окупанти атакували і нові, відносно спокійні ділянки фронту в районі Новомихайлівки, Тарамчука та Богданівки. На Луганському напрямку основні бойові дії велися поблизу Бахмутської траси, здебільшого із застосуванням важкої зброї. Потужний мінометний обстріл тривав у Луганському. Також бої не вщухали у Авдіївці, Зайцевому та Опитному. Саме там загинув напередодні український боєць. У відеозверненні, присвяченому Дню захисника вітчизни, бійців просили розповісти, чому вони воюють. І послухайте, що сказав Михайло Покидченко.
Я воин, поэтому я тут. Я умею воевать.
Вчора опівдні ми понесли дуже важку для нас всіх втрату. Коротка черга з кулемету обірвала життя нашого військовослужбовця. Він отримав несумісне з життям поранення кулею калібру дванадцять і сім. Дома донька. Досвідчений боєць, третій рік на фронті, доброволець Закарпаття. На жаль, ми втрачаємо кращих.